18 січня я, голова Криворізької міської організації Української народної партії Рінат Ковбасюк, відвідав прес-конференцію голови Конфедерації вільних профспілок України Михайла Волинця, яка відбулася об 11 годині в прес-центрі готелю «Домашній затишок». Михайла Волинця я знаю вже досить давно, ну, тобто більше 2 років. Майже 2 роки тому назад він в офісі Криворізької міської організації Української народної партії проводив свою прес-конференцію. Перед цією прес-конференцією, що була в готелі «Домашній затишок», я з ним зідзвонився персонально, от, і саме він мені повідомив, що він буде у Кривому Розі і буде робити цю прес-конференцію. Тому я вирішив завітати, послухати цю прес-конференцію і із собою взяв члена його профспілки Станіслава Лященка. Я зайшов на прес-конференцію, пішов, на прес-конференції були присутні журналісти і невідомі мені люди, очевидно, члени його профспілки. Я підійшов, Михайло Якович з іншої сторони стола попросив мене прийти пізніше, через кілька годин, і сказав, що зі мною зустрінеться. Водночас один з керівників його профспілки в місті Кривий Ріг, пан Юрій Романенко, почав нас брутально виштовхувати із залу прес-конференції. Ми як особливо якби не сперечалися і вийшли. Коли ми вийшли, між паном Романенком і моїм знайомим членом профспілки Михайла Волинця Станіславом Лященком відбулася дискусія на тему, чи можна війти, чи ні, відносно, ну, чи має право Станіслав Лященко заходити на цю прес-конференцію. Ну, звичайно, що там десь хвилин 2-3 вони дискутували. В результаті, очевидно, Юрій Васильович повів себе неадекватно, не стримався і схопив Станіслава Георгійовича за шию, вдарив спиною сильно об стіну, от, при тому, що Станіслав Георгійович має травму, от, і це, безперечно, відобразилось негативно на його здоров'я. От, і, відповідно, почав його душити. Я, як адекватна людина, звичайно ж, захистив людину, захистив Станіслава Георгійовича і почав рознімати руки з шиї пана Лященка. На що буквально 3-4 секунди вибігло три чоловіки, збили мене з ніг, от, і почали бити. В результаті через буквально там 5-6 секунд вони відтягнули мене на сходи готелю «Домашній затишок». От, і тримаючи мене за шию, Син пана Романенка, точніше, за шию тримав пан Романенко, а його син і інші невідомі мені люди почали наносити мені удари в область грудної клітини. Після чого, що маю негативне, в мене і голова боліла, і відповідно біль в грудній клітині, проблеми з шиєю. Тому, звичайно, що це досить негативно відобразилось на моєму здоров'ї. Звичайно, мені вдалося вирватися з цього оточення, скажімо так. Після чого вони пішли, як нічому не бувало, і далі прийняли участь у прес-конференції. Далі я викликав наряд міліції, наряд міліції приїхав, зафіксував заяву і в подальшому буде розбиратися з цією справою. Сам Михайло Якович Волинець жодним чином не зреагував відносно цього інциденту ніяк. Це раз. По-друге, він так і не зустрівся зі мною, хоча він конкретно говорив, що о другій годині наша зустріч відбудеться. Тобто, очевидно, намагався уникнути зустрічі. Телефон відключив, на телефонні дзвінки не відповідав. Я особисто вважаю, що ця подія повинна привернути увагу суспільства, адже якщо людина, яка декларує, що вона захищає робітників, і водночас його підлеглі б'ють тих же робітників своєї ж профспілки, це безперечно негативний інцидент, і це не повинно повторитися і повинно мати реальну оцінку правову як зі сторони громадськості, так і зі сторони правоохоронних органів.